Доброго дня, шановні пані та панове. Сьогодні разом з вами розглянемо повітряний електричний нагрівач або повітряний тен для приточно-витяжних установок H R V серій К два, К три, К чотири, К Д С або Т К І С. Значить, моделька. Моделька у нас це H I C тридцять п'ять на двісті двадцять вольт, вхід тисяча п'ятдесят ватт, capacity, тобто продуктивність один кіловат по теплу. Так, е, що ми маємо? М, всередині два електричних тена з технологією P T C. Візуально ось така чорна коробочка. Тут у нас е, електричний відсік. В комплекті йдуть два ось таких е, адаптера. Е, зовнішній діаметр, тобто оцей великий діаметр, ось цей великий діаметр, це у нас двісті міліметрів. Ось цей діаметр, це у нас е, сто сорок п'ять міліметрів. Ось цей діаметр підключення повітропроводу. Так, відповідно, другий. М, В кульочку йдуть такі гарні чорні саморізики для того, щоб це все діло зібрати. Зсередини має ось такий вигляд. Так. Електрична коробка, ну, відповідно, вона в мене вже кришечка відкручена і відключена. Значить, глянемо на електричну схемку швиденько. Е, так. Опа. Електрична схемка. Перша, друга клема — це, відповідно, електричне живлення, дві релюшки, два запобіжника. Бо тут два електричних тена. Перший, другий. L D три, L D чотири — це ось ці м, проводочки, які йдуть в комплекті з уже обжаті, для того, щоб ле- легко і швидко їх підключити до відповідної клеми на е, платі е, H R V-шки, приточно-витяжної установки. Так. Е, зараз я його переверну, і ми продовжимо. Вживу це виглядає так. Е, Тут у нас запобіжник, ось так відкривається раз. Його можна замінити в разі необхідності. Ось такого плану запобіжники стоять. Так, відповідно, на кожний електричний нагрівач свій запобіжник. Е, Два магнітних реле і клемна колодка. Я вже тут під- виконав підключення живлення. Це в нас імітація е, сигналу запуску від приточно-витяжної установки для того, щоб можна було продемонструвати, е, як працює P T C технологія.
Амперметр у вигляді струмовимірних лещат. Так, ми його це все вмикаємо в розеточку, вмикаємо розеточку, переносочку і дивимося. Зразу струм два і шість, два і сім, три при температурі двадцять три градуси. Так, струм росте, тут все світиться, працює. чотири ампера і пішов струм донизу. Струм донизу пішов, тому що пішло нагрівання самого електричного тену. Так. Ось ці тени. Відповідно, кожен тен має додатковий термостат для захисту на випадок, якщо перегріється. У нас пройшло скільки тут буквально секунд, ну до тридцяти секунд, і ми бачимо, що температура йде догори, а при цьому у нас струм йде донизу. Так, струм один і два ампера, це трошки більше двохсот, двісті двадцять, двісті, ну десь двісті п'ятдесят ватт. Хоча номінально він кіловатник. Це пов'язано з тим, що самі нагріваючі елементи, вони перегріваються і при нагріві вони збільшують свій опір. Таким чином, ця технологія пі ті сі не дає можливості створити пожежу або отримати високу температуру. Ну, наприклад, градусів шістдесят ми взагалі не можемо отримати. Зараз при температурі двадцять градусів в приміщенні ми можемо отримати тридцять чотири градуси температуру всередині. Так, ось там у нас термопари висять. Можливо, о, самі нагрівальні елементи мають температуру сорок-п'ятдесят градусів. Так, це як е, додатковий рівень безпеки та додатковий рівень е, саморегуляції та зменшення споживчої потужності в залежності від навантаження. Тобто, як тільки тут буде рух повітря, тут струм зразу виросте. Отже, оп, і струм пішов. Е, таким чином, використовуючи мінімальну швидкість, у вас буде мінімальне споживання цим електрокалорифером. А якщо буде швидкість максимальна, то відповідно в залежності струм споживання виросте і е, автоматично буде підтримуватись на певному рівні температура е, припливного повітря. Дякую за увагу.